На початку минулого року в переліку приміщень на приватизацію перебувало 29 об'єктів, із яких 19 приміщень знайшли своїх нових власників. Завдяки продажу до державного бюджету вдалося спрямувати 42 мільйона гривень.
Протягом року у нас виставлялися на аукціони і єдині майнові комплекси. Це державне підприємство «Нігінський кар'єр», державне підприємство «Ганнопільський спиртзавод». Але, на жаль, аукціони не відбулися, тобто державні підприємства перебувають до цього часу в державній власності. Ми шукаємо нових власників.
Також на Хмельниччині нині існує 466 договорів оренди, із яких 52 укладено минулого року. До державного бюджету було направлено майже 5 мільйонів гривень, що цілком відповідає зазначеному плану.
За словами члена Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергія Нагорняка, тарифи на електроенергію у цьому році збільшаться вдвічі. Він буде складати 6 гривень за 1 кіловат. Чи готові мешканці міста сплачувати більше?
Нет, конечно.
Чому?
Ну, бо то, що пенсія, 3 тисячі пенсія. От я зараз посчитала, в мене 72 куба. От мені треба заплатити почти 200 гривень. І я ж такого нічого не включаю, крім телевізор і холодильник, і все. Ну це, ну як це можна, я не знаю.
Я то ні, тому що в мене пенсія маленька. Ну, але ж таке становище, яке в нас в країні.
Що я там готова? <laughs> Мені так тяжко оплачувати. У мене нема субсидії, а пенсія невеличка. Так що я не дуже готова.
Та де я готовий, я ще цього не готовий, <laughs> ви кажете більше.
Ні.
Чому?
На пенсії. Пенсії маленькі.
Звичайно, не готова. <laughs> Але це ж, що це взагалі буде завал з цьому всьому. Я не знаю, що це вони думають і до чого. Тим більше, що вже так воно виходить. Якщо, допустимо, я раніше платила там 150, там чи до 200, а тепер 400 з лишнім, то це дуже, дуже багато. А що вони, держава про людей не думає просто.
Тому що я пенсіонерка, в мене не стільки пенсії, щоб я платила. Тут так і газ, і світло, і все. Ну, як держава скаже, так будемо робити, куди ми дінемося.
Ну, а немає. Я пенсіонерка, за що я буду платити?
Дуже не готова. Дуже, я Не зрозуміла.
Чому?
А що в нас власник електромереж такі бідні? Чому на простих людей падають ці тарифи? Я це не розумію. А що в нас люди багато такі великі зарплати получають? Чому? Нехай пояснять, чому.
Я що знаю, як прийдеться, то будемо платити. Як вийде вже.
Та я вчора як прочитала, то була в шоці, чесно кажучи. І так вже ну, дожали, мені здається, по максимуму. Напевно, що так треба, я так думаю, якщо так роблять, але дуже важко.
Люди часто відчувають тривожність та занепокоєння. Це пов'язують із складними життєвими обставинами, переконані психологи. Спочатку це випробовування для психіки, але згодом може перерости у панічні атаки, які шкодять не тільки морально, а й фізично. Панічні атаки – це відчуття страху та тривоги, яке може охопити досить раптово.
Він в вигляді нападу, страху такого, да? Тобто людина, коли відчуває такий прилив нав'язливих думок, їй стає дуже страшно, моторошно, да? Можлива задишка. Так? Найчастіше така панічна атака, вона триває недовго. Вона починається якось так без причини, да, і не залежить ні від чого, і так же само вона проходить.
Що викликає панічні атаки, зрозуміло не завжди, але найчастіше це стрес, психологічні травми, страх або просто погані спогади. У кожної людини різний напад тривоги. Зазвичай такий стан супроводжується задишкою, тремтінням, запамороченням, втратою контролю над тим, що відбувається навколо.
В чому така небезпека, що якщо в людини виникають такі панічні атаки, потрібно щось робити з цим, потрібно вживати заходів. Тому що якщо ми нічого не будемо робити, може розвинутися тривожний розлад, да, такий фобічний розлад, да, який призводить вже до якихось наслідків більш серйозних.
Якщо людина відчула признаки панічної атаки, психологи радять спробувати самостійно подбати про своє здоров'я, тобто слідкувати за харчуванням, внести в життя фізичні навантаження та спробувати обмежити себе від стресу. Але якщо напад таки стався, потрібно намагатися відволікти свій мозок на сторонні предмети чи звуки. У випадку, якщо людині стало погано на вулиці, слід
Знайти якесь тихе місце і з людиною, щоб просто подихати. От просто навіть ритмічні вдихи, вдих-видих, намагатися якась така м'язова релаксація, напружити руки, відпустити.
Особливо під час війни багатьом приходиться стикатися з панічними атаками. Тому знання, як поводитися під час приступу – це ліки, які допоможуть швидше позбутися проблеми. Фахівці наголошують, якщо панічні атаки повторюються певний час, потрібно не зволікати і вчасно попросити допомоги у спеціаліста. Тетяна Шипянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». На Хмельниччині закінчились спортивні змагання School of Champions з баскетболу. Всіх учасників чемпіонату нагородили та вручили почесні подяки.
Ці змагання були дуже масштабними, вони тривали 2,5 місяці. Ми в минулому році започаткували такі змагання, вони відбулися з футболу, а також це вже ми закінчили цей чемпіонат. Дійсно, ці змагання дуже важливі, так як ми Розвиваємо всі види спорту, і ми започаткували такі великі колові змагання. Це є командна єдність, це є розвиток фізичних якостей. Тобто діти залучені до спорту, до занять спортом і також розвиває їхній командний дух.
В баскетбольних змаганнях взяли участь 17 команд, з них 11 команд юнаків та 6 дівчачих. Усі з різних навчальних закладів Хмельницької громади. Вікова категорія – школярі 7-11 класів.
Я можу з впевненістю сказати, що це наймасштабніші змагання з баскетболу 5 на 5 серед школярів, які відбувались в нашому місті. І я думаю, що це гарну традицію ми започаткували. Змагання відбувались в великому, великому залі на гарному організаційному рівні. До організації цих змагань долучені абсолютно усі, хто причетні до баскетболу в нашому місті, за що їм велика подяка. І маю надію, що ми продовжимо ці змагання і не будемо опускати нашу планку нижче тої, яку ми вже задали.
Такі змагання сприяють формуванню здорового способу життя та залучають учнівську молодь до регулярних занять фізичною культурою, переконані спортсмени. Учні також отримують масу позитивних емоцій від гри та спілкування.
Ми отримали всі гарні емоції, і мені здається, це був цікавий досвід для кожного.
Гра дуже сподобалася, ну, дуже класно, отримали кучу емоцій. Ну, перше місце зайняли в цьому році, ну, дуже класно, дуже подобалося все.
Мені дуже сподобались ці змагання. Ну, таких ще не було в нашому Хмельницькому, щоб настільки було все організовано.
За підсумками турнірної таблиці, всі заявлені команди показали гарні результати. На думку суддів, це показник збільшення цікавості до баскетболу серед молоді. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Завершився шостий тур Суперліги 23-24 для чоловічих волейбольних команд. 27 та 28 січня волейбольний клуб з Хмельниччини змагались у матчі з гравцями клубу «Решетилівка Барком Кажани» Полтавської області, де отримали перемогу у трьох сетах з рахунками 25-14, 25-18 та 25-17. Також їх суперниками у шостому турі стала чернівецька команда «Буковина». Гра з сусідами тривала довше та була більш запеклою. За результатами перемогу здобула команда «Епіцентр Подоляни» з рахунком у сетах 3-2, де свої сили зосередили на третій, четвертій та п'ятій партіях.
Я думаю, просто, що в них добре полетіла подача, десь ми до цього не були готові. Вони виходили вперед пару м'ячів, і потім вже було більш стресово грати і допускали десь невимушених помилок більше, і важко завжди наздоганяти суперника. Так, хлопці молодці, проявили волю, характер і Здобули цю важку перемогу. Я думаю, це гарно. Це все одно перемога є перемога.
Загалом Суперліга 23-24 серед чоловічих команд розпочалась ще у середині листопада та включає у себе 8 турів. Нині команда Хмельниччини «Епіцентр Подоляни» у турнірній таблиці займає третє місце після волейбольного клубу «Прометей» з Дніпра та «Житичі Полісся» із Житомира. Наступний тур відбудеться з 9 по 11 лютого, де місцева команда зіграє з волейбольним спортивним клубом «Юридична академія», що у Харкові, та з дніпровським клубом «Прометей». Останній восьмий тур відбудеться з 23 по 25 лютого, після чого гравці перейдуть до плей-офф ігор, щоб визначити учасників півфіналу. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».